Hello! Давно я не робила такі всякі штучки, але сьогодні в мене є привід, тому знімаю для вас влог. Коротше, ми у Львові. Знаєте, чому ми приїхали? Бо їй треба на фестиваль. Перша новина. Я захворіла. Да, я в тему, я знаю, ну, в тему. <laughs> В Аліекспресі. Да, я, ну, прям от треба мені зараз саме було захворіти. Не знаю, це якесь кидало в 2025 рік, постійно хворію, просто жесть. І тому сьогодні я їхала, шмиргала, хворіла.
10 годин.
Ми їхали так 10 годин, хворіла. Коротше, мені трошки не дуже. Зараз буду пити чай, сподіваюся, що на завтра пити чай, сподіваюся, що на завтра мені стане краще. Бо завтра ми будемо гуляти по Львову, а у суботу у нас виходить фестиваль.
І нам треба виступати в 9 чимось. Тоді
А поїдемо ми туди на 7. Я взяла з собою камерку. Тарарам. Пум. До речі, я на неї колись знімала влоги, а це буду фоткати. Тому, можливо, потім вставлю якісь фотки. Ага, у суботу ми їдемо на фестиваль і потім додому. В принципі, все. Забула розказати прикол. Коротше, я їхала в машині, оперлася об попередню сідуху. І в мене тепер отут, бачите, такі <laughs> дві полосочки. Це, коротше, я поцарапалася об цю штучку. Це якийсь прикол. Хто лох? Я лох. Огляд на вид з вікна. Тут такий вайбовий куст, і мені він не дає знімати. В центрі. Трохи Ліля тут цей телевізор. Це така зала. Це перша спальня, де ми будемо з Лілією. Отака вона. Потім йдемо сюди.
Ідемо туди, да?
В другу спальню тут будуть батьки. В принципі, вони схожі. Отут можна позаглядати.
Ну, такий ж самий.
Да. Це кухня. Тут вже всякі пакети. Таке плита. Ванна. Ой. Hello. Душова. Тулун. СМР. І Ісус. <laughs> І туалет. Коротше, якось так.
Скажи туалет.
Сама ти собі туалет. І собака. Перша достопримечательность Аврора. Коротше, да. Такі ми прям всі культурні, культурно розвиті. Це все Ліля, да. Вау, Ліль, диви, Аврора. Клас. Полка, табалапка. Це табалапка желейка, її можна їсти. Да. Такі цукерочки, типу жуйки. Ось така штука, це Ліля купила. Ти що тут далі йдемо? Йдемо сюди. Це вже мені така штучка. Кава. Для чогось, поки не знаю, для чого я не можу його виколупати. Так.
Величезна таба лапіще. Реально просто величезна. О, все.
Ну, така прикольненька.
Вона така чиста. Пім-дем-дем.
Діана, проба.
Вау, желе! Ну що, попробуємо лапку-мармеладку? Коротше, котолапка. Я вважаю, що лапка-мармеладка звучала б крутіше. Я привезла зі Львова ось цю лапку і досі її не пробувала. Дивіться, тут, до речі, на задньому фоні написано знайти 5 схованих предметів на картинці. І тут, типу, така розважулька. Дуже мило, насправді. Оп. А, котолапка. Отак от тапати по лапці. Ой, вона така тверденька, мені цікаво, вона і на смак така буде. Вона не дуже тверда. Все, два в одному. А солодкий, до речі, теж знімає стрес. Коротше, взагалі класна тема.
На удачу. Шевченку голову натреш, удачу ти получиш завтра. Така от легенда.
Все, повайбували, досить, пора на фестиваль. Прокинулись ми о 5:30, це просто був капець, мені треба було помити голову, треба було допомогти Лілі з усім цим макіяжем, я не виспалась, була трохи незадоволена, але в цілому все потім нормалізувалося. Приїхали ми у Emily Resort, минулого разу тут також, в принципі, проходив цей фестиваль, тому для мене це не нове місце. Але тут дуже гарно, тому мені сподобалось. Потім дівчата пробували сцену, я з них просто сиділа ржала, бо вони дуже смішні на цій сцені під музику, коротше, на приколі. Ліля трошки тут ковбасилась, я теж з неї ржала. І початок. Вау, довгоочікуваний початок, нарешті. Дівчата дуже класно відтанцювали, вони великі молодці, мені дуже подобається їх танець, бо він такий, типу, модний, стильний, все таке круто. Йоу. Їх груповий танець зайняв 37 місце з 127 групових танців взагалі за сьогоднішній день. Ну, я вважаю, що це круто. Тому я вважаю, що вони на наступний раз підготують ще крутіший номер і просто розірвуть цю сцену. Насправді вийшла дуже продуктивна поїздка, я не усе знімала, але що є. На наступний день ми вже поїхали додому відпочивати і спати. Ура, ура!